Друзі, доброго ранку, компанія Fresh Auto вітає вас. Друзі, з'явилася у нас ось така чудова новинка. Це автомобіль Mercedes-Benz Sprinter 316. От, значить, з 2.2 дизельним двигуном потужністю 120 кВт, 163 кінських сил на задньому приводі та на автоматичній коробці передач 7G-Tronic. Отже, у нас автомобіль пригнаний з Європи, повністю весь є цілий, дуже класні комплектації з оригінальним пробігом 230 тисяч. Цей пробіг, як завжди, у нас підтверджується офіційним дилером, що ця автівка заїжджала до офіційного дилера та все вчасно по регламенту обслуговувалась від А до Я, так що абсолютно, друзі, ніяких моментів з даним автомобілем у нас немає, все працює чітко, гарно, коректно. Отже, по самому автомобілю. Автомобіль має середню базу, це у нас середній високий, от, ось такому прикольному кольорі голубому. І що, зараз я вам, як завжди, покажу швиденько лакофарбове покриття, заміри приладом, щоб ви розуміли, що даний автомобіль повністю є в оригінальному окрасі і ніяких елементів у нас немає там підфарбованих, чи десь автомобіль був ДТП, що все з ним є добре. Пробіжимося по комплектації та покажу, який має стан автомобіль ззовні та грузове відділення даного автомобіля. Отже, погнали. По зовнішньому вигляду по даному автомобілю абсолютно ніяких у нас нюансів немає. Тобто ніде не пошкоджені ні бампера, сам стан лакофарбового покриття та кузова автомобіля також є все в нормі, того що немає ніяких там дефектів, ні подряпин, ні царапин, ні притертостей. Як ви можете бачити самі на камері, даний автомобіль має абсолютно хороший зовнішній вигляд. От так само ситуація і позаду з даним автомобілем. Все є абсолютно добре, бачите, ніде нічого не пошкоджено. Трішки маємо на задніх дверцятах ось такі коцки. Ось бачите, ось тут. Ось тут трішки маємо. А так абсолютно все є дуже і дуже добре. Ну і по правій стороні автомобіля також аналогічна ситуація, без моментів. Реально все є гарно з даним автомобілем. Так. Ну, по передній частині трішки маємо дрібних сколиків від слідів по експлуатації от даного автомобіля. Вони не критичні абсолютно, от, але трішки дрібних сколиків по передній частині даної автівки в нас є. Отже, ось такий у нас стан є позовні. Зараз я пробігаюся вам швиденько лакофарбове покриття приладом, щоб ви мали розуміння, що з ними все добре. Отже, пішли по лівій стороні автомобіля. Переднє ліве крило є. Передня ліва дверка у нас. 80, 91, поверху 96, ну і побігли по стороні 81, 87, заднє ліве крило 87, біля арки 87, понизу 82, поверху 93, понизу ось тут у нас 84, цей кусочок понизу 89 і ось тут у нас 89,2. Так, є. Тепер задній проєм 89, 89, 83, 96, 88, 77. Ну і по правій стороні понизу у нас 95. <coughs> Ой, вибачаюсь, друзі, 95, 79, 80, фокусуємося, 89,5, поверху у нас 104, понизу у нас 86, ще раз 99, 85, 85, 89, оп, фокусуємося. І що у нас 101 дверка, 84, 95, 100, понизу 101 і переднє праве крило 88, 95 і капот у нас 85, 96. Так що, друзі, ось так у нас є. Ось такі, вірніше, у нас є заміри лакофарбового покриття, все абсолютно є в оригінальному окрасі, ніякі елементи не підфарбовувалися та не підфарбовувалися. Якщо взяти ще загалом по зовнішньому вигляду, то у нас по резині з дисками 16 стоять диски, 16 цешка, резина 235 на 65, зима в такому стані, вони приїхали за кордону, зробився лише детейлінг по даному автомобілю, хімчистка, як то кажуть, і зразу ми закинули його в інтернет, абсолютно нічого не робили, не міняли. Ще до зовнішнього стану по автомобілю абсолютно ніяких ржавчинок чи подряпин немає, все в оригіналі є, все гарно, чисто, ніде ніяких рижиків немає. Цей автомобіль у нас пригнаний з Німеччини, там запасочка висить. Ще раз, пригнаний з Німеччини, це не Швеція чи ще якісь скандинавські країни. Так що тут абсолютно все є добре з даним автомобілем. Ніяких не, я ж кажу, ще раз, не ржавчин, нічого немає. Ось бачите, по арках я вам показую, раму саму ось там показую. Так що тут все добре є. Зараз ще нагнемося, глянемо під низом. Так, запасочка, запасочка нова тут висить, бачите. І ось так виглядає понизу даний автомобіль. Абсолютно все сухо, все нормально. Ніде нічого нема, там якийсь кульок прицепився до заднього колеса, треба забрати. І зараз глянемо ще ось так збоку. Оп-оп. Щоб ви мали розуміння, що все є добре з ним. Так, бачите, вихлопна. Це в нас висить ще одна вихлопна на Вебасто, бо тут доставлялася Вебасто. От, так що ось такий стан, як на мене, стан реально дуже хороший даного автомобіля, бо того, що комерцію знайти, щоб де була реально в такому стані, дуже-дуже важко. По цьому автомобілі ніяких зауважень у нас немає. Так, є. Тепер глянемо, дивимося, як виглядаємо всередині. Це у нас карта водія. От, поріг водія. Це трохи у нас вже грязно, поріг водія в дуже гарному стані, до речі, сидіння. От, але, друзі, все в оригіналі, ніхто тут нічого не шив, не перешивав. Ось, бачите, в такому стані сидіння. Подвійне сидіння пасажирів, кермо.
Ось так виглядає. Трішки є підтертість, але, друзі, 230 тисяч, як на мене, абсолютно є норма. Торпеда. Ось так, по стелі зауважень немає, все чистенько, гарно, приємно пахне, автомобілі не палили. Так, вибачаю, зараз хтось телефонує. Алло? Так, добрий. Зараз я хвилинку наберу, якщо маєте час. Добре, ага, давайте. Так, ну і по правій стороні передня права карта водій пасажирів. Тут все також добре, ніяких через нічого немає абсолютно. Гляньте, в якому стані пластик. Ну реально, дуже гарно збережений даний автомобіль. Попередній власник був хороший. От, ніде ніяких моментів немає абсолютно. Так, є. По стану вам пробігся, показав всередині. Ну і грузове відділення. По грузовому відділенню. Ось так відкрив дверки, бачите, ніяких ніде немає рижиків, не ржавчини, нічого, все абсолютно в нормі є з даним автомобілем. Це проблемні місця вам показую. Так, значить, у нас поріг. Ось так виглядає перегородочка, підлога сама, арки, гляньте. А практично, мені здається, що й, мабуть, і нічого й не возили в даному автомобілі. Зараз ще глянемо ще дотяжка. Поняли? Бокова дотяжка дверок є. Хоп. І дотягнулась бокова дотяжечка. Є. І задні дверки дивимося. Дверцята задні. Так, ось такі вони зашиті пластиком понизу. Що одна, що друга дверка. Трішки видно, да, якісь там ось тут підтертість по дверці є, по пластику трошки є, ось тут є підтертість. Але, друзі, грузове відділення полюбе має якісь сліди мати використання. Так, ну і ось так воно зашите взагалом. Оп, оп, криша. І ось так підлога. Арки взагалі як нові, бачите, ніде нічого не поцарапані. Так що, як на мене, реально дуже хороший стан грузового відділення і взагалі стан самого автомобіля. Так, є. Ну і по комплектації. По комплектації зараз пробіжимося. Я вам покажу, що до чого тут є в даного автомобіля. Так, отже, засідаємо і запускаємо. Запускається автомобіль кнопочкою. Нажали кнопочку. Раз, все запустилося чітко, коректно, працює, без ніяких моментів абсолютно. Бачите, 238 тисяч оригінального пробігу ще раз. Мультикермо маємо. От, по комплектації мультикермо, електрорегулювання дзеркал, складання дзеркал. Бачите, ось так складаються дзеркала. Дуже рідкість, коли в спринтері складаються дзеркала. А так, електроскладання дзеркал.
Ось так виглядає, бачите, зразу оптика максимальна ледовська. От вона адаптивна максимальна ледовська оптика, парктроніки спереду автомобіля у нас є. Так, дивимося позаду. Позаду також є парктроники, підніжка є ось така в автомобілі. От. Так, дотяжечка дверей, вже казав, запаска є. Так, є. Ось так все гарно виглядає на ледах. Дуже красивий дизайн даного автомобіля. Гляньте, як він виглядає. Просто бомба. Так, до речі, все скло також в оригіналі. Mercedes, Mercedes, Mercedes. От. Потім підігрів сидінь. До речі, сидіння у нас Парк Пілот. Ось так, бачите, можна виставляти вагу собі для зручності. І, до речі, повна маса автомобіля 3,5 тонни. Це важливо, хто зараз шукає такі автомобілі. Підігріви сидінь, електрорегулювання дзеркал, електроскладання дзеркал, мультикермо ще раз. Маємо авто. В автоматичному режимі працює оптика, передні фари ви бачили, вони максимальні тут. От великий моніторчик ось тут у нас іде, чорна стеля, до речі, друзі, даного автомобіля, прикольно дивиться. Ну, як завжди, клімат-контроль є даного автомобіля. Ось Webasto, це Webasto не оригінальне, але його доставляли. Є, вебасточка є, парктроники, ще раз камера заднього виду є в даного автомобіля, Bluetooth, телефон підключати можна. От, ESP, парктроніки можна включати, виключати. Допоміжні системи водію, камера і паркування є. Швидкому доступу ESP і ці відключаються по автомобілю. Зимові шини є, блокування дверей автоматичне, освітлення зовнішнє, підсвітка зовні, підсвітка всередині є. І що у нас тут є? Система, дисплей, навігація є. По-моєму, даного автомобіля VLAN, аудіо, мова. Мова, до речі, українська, друзі. Так що ось таке. Ось такий у нас автомобіль, на реально хороший сенсорний дисплей. От. Так що, друзі, ось такий маємо автомобіль для вас. Реально класний. Старт-стоп підключається, реально класний, хороший доглянутий автомобіль на крутій комплектації. От, і що саме головне, то саме головне ціна питання. Того, що, ще раз, друзі, за 2019 рік, за чистий 2019 рік, за оригінальний пробіг 230 тисяч, за 316 спринт і повністю весь цілий, пригнаний з Європи, з Німеччини на класі комплектації. Ціна питання десь буде орієнтовно на віддачу 34 500. Так що, друзі, хто реально шукає таку автівку, будь ласка, заїжджає до нас, будете ви реально здивовані даним автомобілем, того що він в класному стані, в класній комплектації. От.
Заїжджаємо до нас на тест-драйв, як завжди, ми вам покажемо, в якому стані ми купували. Якщо треба історія від дилера, надамо вам повністю всю сервісну історію від дилера, щоб ви мали розуміти, що дана автівка все заїжджала по регламенту, гарно обслуговувалася. От, тобто надамо вам максимум інформації, щоб ви зрозуміли, що ви купуєте за автомобіль. Так що, друзі, заїжджаємо до нас. Ще раз всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Якщо якісь додаткові питання, дзвоніть, пишіть, будемо раді вам відповісти. Всім гарного дня ще раз, пока-пока.